Доброго дня, діти! Сьогодні до нас в групу завітало кішки дитинчатко. Це маленьке й пухнасте кошенятко. Кошеня руде й вусате, приблудилося до хати, розважало нас годину, смішно вигинало спину, за хвостом своїм ганялось і під шафою сховалось. Пригостили малюка і налили молока. Кошенятко розчихалось, молочко у ніс набралось. Потім вже навчилось їсти, залишилось блюдце чисте. Діти, давайте розглянемо кошенятко і розкажемо, яке воно. Дивіться, якого розміру кошенятко? Велике чи мале? Кошеня мале. А чим укрите тіло кошеняти? Хутром. А яке хутро за кольором? Сіре. А яке воно на дотик? М'якеньке. Дивіться, в кошеняти є голова, очі, лапки, хвостик. А що любить їсти кошенятко? Кошенятко полюбляє молочко. Ось яке гарне кошенятко. Тож сьогодні я пропоную нам з вами намалювати його портрет. Перш ніж розпочинати роботу, давайте з вами підготуємо наші пальчики, щоб вони були вправні та вмілі. Повторюйте за мною. Один, два, три, чотири, п'ять. Вийшли пальчики гулять. Погуляли, погуляли. І ще трішки пострибали. Тут став дощик накрапать. Стали пальчики тікать. Молодці! А зараз ходімо до нашої художньої майстерні. Для того, щоб зробити отакий малюнок кошенятка, нам з вами знадобиться аркуш паперу, отакий трафарет кошеняти, ємність з водою, пензлик, фарби, патичок. А малювати ми з вами будемо за допомогою отакої губки.
Покладемо наш трафарет на аркуш паперу. Діти, наш котик сірого кольору, але в нас з вами є лише біла та чорна фарби. Щоб отримати з них сіру фарбу, давайте з вами додамо в білу фарбу трошки чорної. Візьмемо пензлик, змочимо його в водичці, наберемо трошки чорної фарби і змішаємо з білою. Ось в нас з вами виходить сірий колір. Тепер нам з вами слід набрати сірого кольору на губку. Ось так. За допомогою пензлика змочуємо губку в сіру фарбу. Притримуючи трафарет ручкою, починаємо залишати відбиточки нашою губкою. Ось так. Прибираємо обережно наш трафарет. Ось в нас вийшов малюнок котика. Тепер дамо йому трошки просохнути. Ось наш малюнок підсох трошки. І тепер ми з вами можемо намалювати мордочку нашого котика. Для цього візьмемо пензлик, промиємо його в водичці. Зайву вологу прибираємо в краєчок баночки. Набираємо на пензлик білу фарбу і малюємо два кола. Одне і друге. За потреби їх можна вирівняти. А тепер замальовуємо їх. Промиваємо пензлик від фарби. А тепер візьмемо з вами отакий патичок, щоб намалювати очі та вуса. Вмочуємо наш патичок в чорну фарбу І ставимо дві крапочки. Це в нас будуть оченята котика. Зараз над нашими кружечками намалюємо носик. Також ставимо крапочку. Ось у нас вийшов носик. Ще котику треба зробити вуса. І ротик. Ось який портрет котика в нас з вами вийшов. Молодці, діти!